Привіт, друзі! В цьому відео я хотіла показати, як можна швидко змінити колір на фотографії. Мені в голову прийшли 4 варіанти, як можна це зробити. Якщо ви знаєте більше, то діліться в коментарях. Поки я знімала це відео, згадала, як після університету було важко знайти роботу, а я вже вивчала Photoshop, цікавилась фотографією, як на той момент дуже близька, на даний момент <laughs> вже колишня близька людина, не рекомендувала мені вказувати в резюме, що я володію навичками Photoshop. Типу, це не солідно, це несерйозно, тебе не візьмуть на роботу. Превелике здивування, на дві колишні мої роботи я потрапила через те, що швидко змогла виконати завдання саме по кольору в фотошопі. І на завершення в цьому відео я розповім про 4 варіанти, як змінити колір в фотошопі. Перед тим, як виконувати один із них, обов'язково скопіюйте об'єкт, колір якого ви будете змінювати, на новий шар. І тоді вже робіть те, що потрібно. Перший варіант – це ВИБІРКОВА КОРЕКЦІЯ КОЛЬОРУ. Другий – ЗАЛИВКА КОЛЬОРУ. Третій – КОЛЬОРОВИЙ ТОН АБО НАСИЧЕНІСТЬ. І четвертий – МІКШУВАННЯ КАНАЛІВ. Якщо вам потрібна більш детальна інформація по обробці кольору в Photoshop, ставте плюсики під цим Reels, і я обов'язково для вас щось придумаю.